Отже, формуємо марципани. Штолени. Формуємо штолени. Я бризкаю, як завжди, водою, бо у нас тісто на заквасці. Ще раз покажу вам цю красу. Це просто неймовірна краса. Тут, бачите, горішки, родзинки, журавлина, все це дуже-дуже буде смачно. Я беру ніж і зараз розділю на дві частини. Тісто. Ось я його викладаю і розрізаю навпіл. Воно для того, щоб не липло, воно в мене на столі в мене є водичка. Отже, я руцями розподіляю його. Тобто я його не розкочую, а розподіляю. Це моє тісто дуже гарне. Ось бачите, як його я розподіляю. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ми зараз з вами додамо сюди марципанчик. Вітаю усіх, хто прийшов на ефірчик. І беру свою ковбаску. І зараз ми з вами разом її з вами запакуємо. Я довго думала, чи робити цей марципан, чи додавати. Ось у мене така ковбаска. Сподіваюся, що вам видно. І зараз дуже відповідальний момент. Я ось так накриваю з одного боку і накриваю з іншого. Ось у мене ось знову таки ковбаска <laughs> вийшла. І зараз ми з вами знову побризкаємо водичкою, щоб руки не липли. І я руки також намочу водичкою. І робимо таку книжечку. Хопа, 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 хопа. Так, отак. І ось так. Тепер він більш-менш вже починає бути схожий на справжній штолен. Зараз я візьму пергамент, відріжу шматочок.
Трішки припорошу борошном. Все ж таки, у мене борошно ось таке, я вже вам показувала. І ми з вами зараз його викладемо на розстій. Я його буду розстоювати одразу на моєму деко. Ось подивіться, який красень у мене виходить. І мені треба буде ще один зробити за цією ж технологією. Так, воно дуже липне, тут воно йому було дуже самотньо і воно прилипло до столу. Ми беремо, бризкаємо водою знову. І я руці собі також бризкаю водою. І ми з вами знову розтягуємо тістечко. Слово тістечко, так? Дуже сюди підходить. Знову я його розподіляю. Воно пахне, це просто аромат Різдва. Взагалі, я думаю, що саме штолен треба їсти не з чаєм, запивати не чаєм, а какао. Це буде надзвичайно смачно. Отже, я беру знову ковбаску, але в мене ще марципан залишився, бо я думала, що в мене штолени будуть більш величкі, але вони не величкі. То я беру ковбаску, кладу її ось так, загортаю цю ковбаску ось так і загортаю зверху. І ми з вами знову ж таки ось так робимо книжечку. Книжечку. І я його викладаю на пергамент. Між ними має бути відстань, інтервал, щоб вони одне одному не заважали. Тому я ось так ось роблю цю книжечку. Книжечку.
І показую вам їх. Ось дивіться, я їх ставлю на розстійку. Це десь година-півтори. І ми з вами побачимося тоді, коли я вам вже покажу ось цей зайвий ізюм, родзинки ми приберемо, щоб вони не згоріли. Бо вони горять і потім вони гіркі і несмачні. То це можна віддати чоловіку <laughs> або з'їсти самотужки. Отже, я відправляю це на розстійку знову. І вже побачимося з вами через годину-дві, коли я буду це вже випікати нарешті. Бо ми вже з чоловіком просто зійшли з розуму, бо це пахне неймовірно і дуже хочеться вже це спробувати. Тож я це відправляю на розстійку і побачимося з вами дуже скоро знову.